Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Без роботи не сидим, соняшник задискували і переїхали на нову цілину. Віддали нам такий тут городик. Давно він не пахався і зараз, значить, можна сказати, цілина. І зараз його приводимо в порядок. Бур'яни, звісно, тут такі хороші. Є місцями, що і трактора не видно. Юмзик. Цьому юмзику, я думаю, що треба поставити вже й пам'ятник. Скільки він уже цілини обробив, що це він, мабуть, і не думав, що йому така робота буде, що він таку буде роботу робити. Є, звичайно, один мінус. Десь згубили фару. Не знаю де, десь соняшником збило. Ну, то таке, поставимо нові. А отак, значить, виходить. Я думаю, що воно, можливо, ще одну зараз. Оце йдемо в перший слід. Так воно виходить. Палку усього цей бур'ян валяє. Трошки його мульчує. Отакі ось, дивіться. Не знаю, що це за бур'ян отакий. Хто знає, напишіть. Він сипеться з нього. Е, значить, отака палка. Я думаю, один слід, а потім діагональ возьмемо одну, а тоді другу. І буде нормально. Потім хай воно тиждень другий постоїть і тоді переоримо. Буде тут кукурузка. Тут ось через е, така є канава, колись річка була, мабуть. Бо там далі теж здорова річка була, а тут не знаю, що вона, ну, звичайна канава. Колись тут посілок був. І вон видніється кума кукуруза. Так що будемо сусідами. Да, звісно, тут роботи предстоїть дуже-дуже багато. Ну, зато приведемо діляночку в порядок. Люди отримують кошти, а ми кукурузку. Так що отак.
Да, тільки заїхали і думаємо, ого-го, мабуть, тут не буде нічого, не буде тут діла. Воно отак нагортає. Але тоді раз, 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 один разок, другий разок, і воно пішло нормально. Я навіть не згадаю, що тут було, що тут взагалі сіялось. Пам'ятаю колись, що сіно збирали. А до цього якась культура, щоб росла, не було. Да, хто б міг подумати, що ЮМЗ скільки зробить цілини. Що, можливо, ми вже так його е, об цей ставимо на задній план, що, як пишуть, знаєте, там ЮМЗ не трактор, ем те зе це супер-мега популярний такий дракон. Ну, працюємо тим, що є. Хтось би сказав, сюди б якогось Т сто п'ятдесят загнати, чи ще щось. Ну, чим є, тим і працюємо, тим і обходимось. Так що, отак. Ще пару кадрів вам вставлю там. Переглянете, як воно. Я думаю, кінцеву роботу покажу. Ну, а ви не забувайте там за лайкосика і підписочку на канал.
Так, друзі, значить, зробили ми один слід дисковки дисковою бороною ДАН два один і отримали отаку картину. Я вважаю, що для одного сліду нормально, ну а ви, звичайно, в коментарях напишіть. Хочемо, в нас передають дощі, там на два дні, потім три дня буде, здається, без дощу. Якщо не будемо молотити кукурузу, а я думаю, поки що ми її молотити не будемо, то заїдемо сюди ще разок, візьмемо одну діагональ, як я казав, і потім другу діагональ. І після цього хай теж декілька днів постоїть і будемо заїжджати орати. Так що, отак получилося. Я думаю, що цілком нормально. Ну, а там, звичайно, напишіть, як вам. І писали мені вчора за дискову борону, що дискова борона просто, ну, коротше, какашка повна. Не знаю, от за п'ять сезонів до неї не виникло абсолютно ніяких запитань. Вона себе оправдала на п'ять з плюсом із п'яти. Що вона тільки не бачила. Отаку цілину вона, ну, гектар, я не знаю, мабуть, до десяти гектар вона отакої цілини зробила. Дерева, кущі, хащі, без різниці. Ну, самі бачили. Ну і чудово вона працює як передпосівний агрегат. Особисто мені вона от подобається. Можливо, ну я ж не рівняю її там до Лемкінів, до інших агрегатів, до Амазонів. Ну а так за свої гроші, тим більше під такий трактор, вона, вона нормальна. Так що отак. Кому сподобався відосик, лайкосик обов'язково. І отут, бачите, оце мені не подобається, це, це деревина. Треба її буде трошки підчистити. Тому що якраз, та я тут трішки, е, трошки почистити його. Так що отак, значить, кому сподобалось відео, обов'язково лайк, підписку на канал. І далі будете бачити цікавий контент. Так що всім пока.